4 жовтня вперше відбулася церемонія нагородження премією у галузі благочинності. Ініційована меценатом, засновником страхової компанії «Мотор Гарант» Олександром Богуслаєвим, вона отримала значний резонанс. Символом Олександрівської премії став орел. Саме статуетку копію історичної знахідки Вознесенівського скарбу вручали найдобрішим запоріжцям. А на додачу – диплом та грошову винагороду.
Спасибо, что есть такие люди, которые являются вдохновителями таких меценатских проектов. Вот Александр Богуслаев, там отдельные предприятия, такие как «Мотор Сич», Запорожсталь, они сегодня делают такие проекты и помогают решать в городе действительно социально нужные вопросы.
Разом із громадською організацією «Запорізький вектор» та благодійним фондом добрих справ експертні комісії, що складалися зі справжніх фахівців, обирали переможців у дев'яти номінаціях: тих, хто відзначився у благочинності, волонтерстві, активній громадській позиції, порятунку здоров'я та життя.
Дуже важливо відзначати цих людей, для суспільства показувати, що вони є, і вони готові в будь-який час, ризикуючи своїм життям, врятувати життя інших людей.
Під час святкових урочистостей вже остаточно стало зрозуміло: Олександрівська премія у сфері благочинності – унікальний проект для Запоріжжя та регіону. До того ж, вельми перспективний. А тому організатори запевняють, вже з наступного дня почнуть уважно відстежувати соціальні акції та добрі справи, що їх створюють запоріжці, для того, аби і надалі відзначати тих, хто вартий щонайменше людського дякую.
Тих людей, ті організації, які роблять це щиро від щирого серця, треба всіляко підтримувати і пропагувати.